Анжела Левченко. Печиво з передбаченням. Самі себе обманюють ті, хто розказує, що не любить Нового року. Святкують по-різному, але від цього сутність не змінюється. В очікуванні якогось магічного знака чи казкового дива саме у новорічну ніч загадують неймовірні бажання, щоб бути щасливими. Нормальне прагнення людини. Василина давно зрозуміла, що не потрібно стрибати вище голови. Зрештою, усі шукають легких шляхів. Але щоб настала та біла смуга, треба запастися терпінням, умінням пробачати себе та інших, бо зміни – важка робота. 30-літня красуня цей новий рік вирішила зустріти не у звичному колі друзів, а усамітнитися в карпатському селі. Чомусь думалося, що природа виведе її на шлях змін. Хотілося помріяти і подумати в цілковитій гармонії й тиші. Але щоб не образити улюблених подруг, домовилися зустрітися напередодні, провести рік, що минає. З Ольгою і Галиною вони дружать, вважай, усе життя. Хай там що розказують про жіночу дружбу, вони точно знають, є така. Три закоренілі холостячки, як самі себе називають, по правді, уже дозріли до того віку, коли хочеться обзавестися дітками й коханим чоловіком. Але у Господа на них були, певно, свої плани. Дівчата замовили суші, біле вино і традиційне печиво з побажаннями. Згадали усі трагічні й комічні моменти старого року, посміялися і поплакалися. Все за класикою жанру. Коли ж справа дійшла до читання передбачень, розвеселилися ще дужче. Там було усе, чого душа бажала. Майбутнє принесе велику радість, зустрінете кохання, навчіться панувати над думками і будете щасливі. Василині дісталось чудо печиво з дивним написом «Акула». То, певне, кондитер вирішив пожартувати так, веселун який. Ледве вимовила від сміху Оля. Не переймайся. У селі Орявчик, куди ти їдеш, акули точно не водяться.
30 грудня потяг Київ-Ужгород ніс її в омріяну засніжену казку. У купе зібралася весела компанія, молода сімейна пара і чорноокий балакучий хлопчина Іван. Він і місцем нижнім Василині поступився, і настроєм гарним зарядив усіх. Коли ж уже нарешті повкладалися, Василина чомусь згадала про акулу. Може, то попередження про небезпеку, знак якийсь, з такою тривожною думкою поринула у сон. Яке думалось, таке й снилось. Спека невимовна, Чорне море, і вона одна однісінька борсається серед хвиль. На горизонті ні берега, ні живої душі, кричи, не кричи. І раптом величезна агресивна акула стрімко наближається і кусає її за ногу. Василина скрикнула від страшного болю і прокинулася, обмацала себе. Нога була на місці, але різкий біль пронизував усю, як тільки намагалася поворушити нею. Поруч стояв Іван, тримаючись за руку, і винувато усміхався. Ти вже вибач, що розбудив, буває. Забув, що я на верхній і от маєш з полиці упав. Здається, руку зламав. І мені ногу. Василина не тямила себе від злості. От тобі й акула. До чого тут акула? Хлопець сам роздратовано зітхнув. Я ж ненавмисно, вибач мені, телепню дурному, уявити не можу, як то сталося. Ну що ж тепер робити? Василина ладна була убити Івана. У новий рік з новими пригодами Іван тримався, як міг, жартував, щоб якось її підбадьорити. На щастя, у нього все обійшлося без переломів. А от Василині в лікарні, куди їх доставили просто з потяга, наполягли на накладання гіпсу. Ні про який орявчик уже й мови не було. Перспектива зустріти Новий рік в лікарняній палаті не дуже тішила дівчину. Тому, хоч як сердилася на Івана, погодилася поїхати на святкування до його батьків у Сколе. Степан Панасович, батько Івана, доставив друзів по нещастю якраз за новорічний стіл. Велика родина Івана дуже сподобалася дівчині. Її тут зустріли, ніби знали тисячу років. Тепло і затишок дому відчувалися з перших хвилин, а смачні наїдки та напої, гостинність і приємна атмосфера згладжували увесь негатив їхньої з Іваном пригоди. Та й хлопець не відходив ні на мить. Спершу думала, що то лише через відчуття провини, але згодом зрозуміла, що подобається Іванові.
Виїхати на свята було не так просто, квитків не було, тому довелося погодитися на люб'язну пропозицію і залишитися у Сколе на Різдво. Іван буквально носив її скрізь на руках. Це було приємно, не сперечалася. От звикну до того, що на руках мене носять, і що робитиму потім, запитувала хлопця жартома. А хто тебе куди відпустить? Не відставав Іван, так і носитиму усе життя. Іванові Василина дуже припала до душі. Ще у новорічну ніч він дивився на неї, втомлено, трохи засмучено, і з краплинками суму в очах, і така ніжність огортала серце. Загадав бажання, бо хто сказав, що сентиментальність і віра в дива властиві тільки жінкам. Мріють усі, чекають, що із словом «новий» закрутиться життя в інший бік. Подруги були шоковані, побачивши, з якою акулою Василина повернулася з відпочинку. А молодята уже все вирішили, бо ж не просто так звела їх доля в життєвому морі, та ще й у новий рік.